Здрастуйте, дорогі слухачі. Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок. Я сиджу в темному кабінеті, оббитому дубовими панелями, де пахне старими папками і холодною кавою. За великим столом мій брат Сергій. Він розвалився у кріслі, розстебнув піджак і випромінює впевненість, яка межує з нахабством. На його обличчі усмішка людини, що вже вважає себе переможцем. "Ну що ж, – каже він гучно, звертаючись до всіх. – Будинок і бізнес належать мені, а Ользі – кукли". Його слова зриваються у повітрі, мов жарт, і кімната наповнюється сміхом. Тітка Таня витирає очі носовичком, але усмішка не сходить із її вуст. Двоюрідні брати хихикають, ніби щойно почули вдалий анекдот. І тільки я мовчу. Моє чорне плаття сидить ідеально. Руки складені на колінах, обличчя кам'яне. Усередині пульсуючий біль, якого ніхто не бачить. 10 років роботи стерті одним жартом. 10 років, які я витратила, щоб тримати цю компанію на плаву. "Правильно, – додає Сергій, поправляючи краватку. – Ольга нехай далі грається зі своїми іграшками, а я візьмуся за справжнє діло. Батько завжди казав: бізнесу потрібна тверда чоловіча рука". Сміх знову котиться кімнатою, наче хвиля. І раптом різкий кашель. Нотаріус Дорофєєв піднімає голову від паперів. Його погляд спокійний, але в ньому є щось важке, від чого в кімнаті стає тихо. "Вибачте", його голос звучить рівно, майже м'яко, але кожне слово б'є по нервах. Взагалі-то компанія ніколи не була записана на ім'я Сергія Тимофійовича. Тиша. Настільки глибока, що чути, як дзищить кондиціонер у кутку. Усі дивляться на нього, ніби він щойно вимовив абсурд. Сергій моргає, губи тремтять, посмішка сповзає з обличчя. "Що?" Його голос зривається. "Як це не була записана? Це якась помилка?" Я відчуваю, як у грудях підіймається хвиля тепла. Тривожного, солодкого, небезпечного. Вперше за багато років усі погляди в цій кімнаті повертаються не до нього, а до мене. Я ледь стримую посмішку і знаю, це тільки початок. Сергій різко підвівся, стілець заскрипів по паркету. Його голос звучав надломлено, хоча він намагався зберегти звичний тон переможця. "Ви жартуєте", – обернувся він до нотаріуса. "Це Це не може бути правдою. Дорофєєв не поспішає. Він обережно кладе папку на стіл, поправляє окуляри. Тут немає жодних жартів, Сергію Тимофійовичу. Його інтонація холодна і спокійна. Є лише документи. Родина перешіптується. Тітка Таня схиляється до мачухи, шепоче щось, від чого в обох бліднуть обличчя. Двоюрідний брат ховає усмішку, але на обличчі більше розгубленості, ніж насмішки. Я бачу це краєм ока і мовчу. А в пам'яті виринають роки, неспані ночі з рахунками, зустрічі на будівельних майданчиках, запах бетону й пилу, гул техніки. Я стою там серед робітників, у касці, в брудних черевиках, відчуваю холодний вітер. І поруч не брат, не рідня. Лише я й відповідальність. Коли він був у Європі, шукав себе, прошепотіла я сама собі майже беззвучно. А я рятувала компанію, Сергій почув. Він обернувся, його очі спалахнули гнівом. Ти? Ти хочеш сказати, що це твої заслуги? Та ти ж навіть бухгалтер. Мене вдарили ці слова, але я ковтаю біль. Не вперше. І саме в цю мить я зрозуміла. Сьогодні нарешті доведеться говорити. Я 10 років робила твою роботу, Сергію. І мою теж. І батькову, коли він уже не міг. Моя інтонація спокійна, але кожне слово звучить, наче удар. У кімнаті стихають перешіптування. Двоюрідні брати дивляться тепер на мене. Тітка стискає губи, намагаючись підібрати слова, але мовчить. Всі чекають, що скаже Дорофєєв. Нотаріус перегортає сторінку. Згідно з документами, компанія була переоформлена 5 років тому на ім'я Ольги Тимофіївни. Вона єдиний власник і керівник. Я чую, як Сергій видихає, ніби його вдарили в груди. Цього не може бути, бурмоче він. Батько завжди казав, що бізнес буде моїм. Я дивлюся на нього і вперше не відчуваю страху. Лише дивне тепло всередині, якому ще не довіряю. Батько багато чого казав. Але він бачив, хто справді працює. Сергій замовкає. Обличчя в нього кривиться, ніби він намагається втримати владу, яка вислизає крізь пальці. Його усмішка щезла остаточно. І тоді в пам'яті оживає ніч у лікарні. Слабкий голос батька, тепла рука в моїй, його дивний погляд на портфель у кутку, його слова, які тоді здалися маренням. Кукли не просто пам'ять. Я проковтнула тоді, що хотів сказати.
Тепер розумію, він залишив більше, ніж ми всі здогадувалися, і ця думка змушує мене вперше за довгі роки посміхнутися. Не відкрито, не показово, а ледь помітно губами. Сміх зник, тиша висить над нами, і всі чекають, що буде далі. Нотаріус повільно гортає сторінки, ніби смакує кожну деталь. Його голос гучний, але не підвищений, рівний, впевнений, від якого Сергій ще більше стискається в кріслі. Тимофій Григорович 5 років тому оформив усі документи. Повний пакет із передачею не тільки прав власності, але й відповідальності. Це брехня! Різко зривається брат, голос лунає надто високо. Він ніколи, ніколи б не зробив цього за моєю спиною. А ти впевнений? Тихо питаю я, нахиляючись трохи вперед. Ти ж тоді був на Балі, пам'ятаєш? Півроку шукав себе, поки я витягувала проект на 150 мільйонів. Родичі перезираються, їм незручно. Дехто ховає очі, наче раптом усвідомили, скільки всього було поза їхнім зором. Сергій відкриває рота, але слова не виходять. Його обличчя стає червоним, потім білим. Він був упевнений, продовжує нотаріус, що тільки під керівництвом дочки компанія витримає тиск. Тому й попросив тримати це в таємниці. У голові у мене спалахує спогад. Бліде обличчя батька в лікарні. Його пальці, холодні й важкі, стискають мою руку. «Оля», – прошепотів він тоді, – «ти знаєш, що робити. Ти сильніша, ніж думаєш». Я тоді мовчала. Лише кивала, не розуміючи, що він справді мав на увазі. Але тепер пазли складаються. «Ти брешеш», – зривається Сергій. У мене диплом. Я вчився на менеджера, я 5 років із відрахуваннями. Перебиваю я його, не підвищуючи голос. На трійки. І жодного разу. На будмайданчику. В кімнаті чути, як хтось нервово відкашлюється. Тиша після моїх слів важча, ніж будь-які крики. Оля, тітка Таня, нахиляється вперед, її голос скрипучий, але з відтінком жалю. Ну як же так? Ти ж завжди була з куклами. Я дивлюся на неї і вперше відчуваю, що слова більше не ріжуть. Вони звучать порожньо. Так, тітко, з куклами, відповідаю спокійно. Але ще й із договорами, з фінансами, з робітниками, які не кинули компанію тільки тому, що я ночами вела переговори.
Сергій нервово зриває краватку, його руки тремтять. Це неправильно, майже кричить він. Це несправедливо. Справедливість, кажу я тихо, відчуваючи, як голос звучить твердо. Це коли кожен отримує по заслузі. Дорофєєв знову піднімає голову. Його очі дивляться прямо на мене, ніби шукають підтвердження. Госпожа Власова, ви готові, щоб я оголосив усі деталі передачі? Я киваю. Усередині дивне відчуття. Не тріумф, не злість, а щось глибше. Наче нарешті настав момент, коли правда більше не можна сховати. У кімнаті стає душно, родина мовчить, не сміє дивитися ні на Сергія, ні на мене. Всі чекають. І я знаю, далі буде ще важче. Прошу тиші. Голос нотаріуса звучить майже урочисто. Я мушу оголосити всі пункти передачі. Він повільно виймає з папки ще одну теку, товсту, важку. На обкладинці знайомий почерк батька. У мене стискається серце. Сергій нахиляється вперед, очі в нього божевільні. Це підробка. Це все ти підлаштувала, Олю. Ти завжди хотіла зіграти жертву. А тепер вирішила відібрати моє. Я піднімаю на нього погляд і вперше дозволяю собі усміхнутися. Ледь-ледь. Моє, Сергію, ти жодного дня не працював у цій компанії. Як може бути твоїм те, чого ти навіть не торкався? Він зривається на крик. Замовкни! Батько обіцяв мені. Він казав усім, що я стану його наступником. Казав, втручається Дорофєєв, але зробив інакше. Родина завмирає. В кімнаті чути, як у когось падає чайна ложка. Хтось тихо шепоче молитву. Всі очі спрямовані на нотаріуса, і він починає читати. Власником компанії є Ольга Тимофіївна. Вона також прийняла на себе всі фінансові ризики, усі борги, які за ці роки вдалося стабілізувати. За її керівництва капітал зріс на 40%. Сергій блідне. Це неможливо. Вона ж просто що, перебиваю його. Просто працювала, поки ти розважався? Просто ночами вела переговори, щоб врятувати контракти? Просто носила каску на будмайданчику, коли ти не міг відрізнити бетон від штукатурки? Я встаю, і стілець тихо поскрипує. Моє серце калатає, але голос звучить рівно. Досить, Сергію. Скільки можна прикидатися тим, ким ти ніколи не був? Він хитає головою, шукаючи підтримки. Дивиться на тітку Таню, на братів, на мачуху. Але всі мовчать. Їхні очі уникають його, наче вони теж нарешті побачили правду. Це несправедливо, хрипить він. Я ж старший.
Я мав би отримати все. Старший не означає кращий, кажу я. І точно не означає здібніший. Він робить крок до мене, обличчя його перекривлене гнівом. Я все одно знайду спосіб. Ти думаєш, ця папка все вирішує? Ти думаєш, вони повірять у твою казочку про те, що ти керувала? Я дістаю зі своєї сумки ще одну теку. Вона не така товста, але всередині кожен мій крок за останні роки. Вони не мають вірити на слово. Ось звіти, підписані замовниками. Ось договори, які я врятувала. Ось відгуки робітників, які залишилися в компанії, бо я вела з ними перемови. Це моє життя, Сергію. Нотаріус дивиться на мене з повагою. Ваш батько знав, що ви все документуєте. Він завжди казав: Оля не дасть пропасти навіть найдрібнішій деталь. Сергій відходить назад, наче його вдарили. Він падає у своє крісло, закриває обличчя руками. І вперше в житті я бачу його таким безсилим, розгубленим, маленьким. Я вдихаю глибоко і розпрямляю плечі. І ось тепер, Сергію, у тебе лишається тільки одне – зрозуміти, що світ більше не крутиться навколо тебе. Тиша в кімнаті стає майже нестерпною. Кожен відчуває, що старий порядок щойно розсипався на шматки. І з цього моменту все буде інакше. Сергій сидів, наче виснажений боксер після нокауту. Його пальці стискали підлокітники так, що побіліли кісточки. Я спокійно збирала документи в папку, відчуваючи, як кожен мій рух відлунює в цій гнітючій тиші. Це ще не кінець, прошепотів він, але голос зрадницьки тремтів. Ти пошкодуєш. Це день, коли все стало на свої місця. В коридорі мене накрив шепіт, уривки фраз. Невже таке можливо? А ми ж думали. От хто тягнув бізнес. Я йшла повільно, слухаючи цей шепіт, і кожне слово звучало для мене важче за будь-які аплодисменти. Біля ліфта мене наздогнав голос брата. Олю, почекай, нам треба поговорити. Я обернулася, він стояв розгублений, зморений, очі його вперше були повні страху. Поговорити? Я гірко всміхнулася. Занадто пізно, Сергію. Потрібно було говорити всі ці роки, коли ти сміявся з мене і називав дівчинкою з куклами. Двері ліфта відчинилися. Я зробила крок усередину. Знаєш, що найіронічніше? Додала я.
Я була готова працювати з тобою, але ти ніколи не був готовий працювати зі мною. Двері зачинилися, і в останню мить я побачила в його очах те, чого раніше не знала – самотність. Він залишився серед родини, але вперше зовсім, зовсім один. Минуло кілька тижнів. У моєму новому кабінеті світилися плани майбутніх проєктів. На столі лежала табличка з моїм ім'ям. Я знала, що попереду важка дорога, нові виклики, конкуренція, але вперше в житті я відчувала себе на своєму місці, а брат тим часом намагався знайти роботу. Його ім'я більше не звучало гордо, його зв'язки не працювали, його репутація тріщала по швах. І, можливо, саме так йому й треба було, бо життя саме розставило все по своїх місцях. А я? Я більше не дівчинка з куклами, я господарка власної долі. І моє мовчання перетворилося на найгучніший голос.